Під відео про нетактовність і в чому вона проявляється, мені прилетіло два цікавих коментаря, і я хочу відповісти на них в цьому відео. Ось перший коментар, і людину цікавить, чому не говорити все прямо, те, що не сказано прямо, може трактуватися невірно. Давайте трошки тут розберемося. Якщо ми говоримо про міжособисті відносини в родині, з близькими, з друзями, наприклад, чоловік з дружиною виясняють відносини, щось сталося, щось посварилися, якийсь кризисний момент прийшов в їхньому житті, і вони обговорюють, да, намагаються вирішити. І тут дійсно не можна замовчувати те, що ти відчуваєш, те, що тобі болить, те, що тобі не подобається. Інший момент, як ми це маємо говорити, у мене є окреме відео на сторінці, будь ласка, подивіться, як говорити, щоб тебе чули. Так от, тут дійсно важливо не мовчати, а говорити те, як є, що я відчуваю, що я думаю, що мені боляче, що мені неприємно. Але якщо ми говоримо про інші міжособисті відносини, і, наприклад, Таня хоче сказати Свєті, що в неї негарна сукня, або окуляри їй не личать, або що їй треба схуднути, тому що вона поправилася там на 5 кілограмів, або що в неї там щось з характером, чи ще щось. Друзі, ось це вже є нетактовність, тому що людина не питала нашої думки, да? Чи Свєта, вона не питала Таніної думки, і, наприклад, ну, я в такі моменти кажу, що мене не цікавить думка людини, да? Ну, яка вважає, що вона може мені це сказати. Коли мені прилітають якісь такі коментарі під відео, щось таке, знаєте, нетактовне, то я так от в шутку відповідаю, що дякую, мені дуже важлива ваша думка. Якщо, наприклад, вам треба щось обговорити з людиною, наприклад, щось стало між вами в ваших відносинах, наприклад, щось вияснити, да, можливо, хтось когось образив і ви обговорюєте цю ситуацію, або виникла якась проблема, якась ситуація, і людина йде на розмову, ви виясняєте ці відносини, то, можливо, дійсно треба сказати правду, хто що відчуває, хто що думає, так, як от на прикладі чоловіка з дружиною, так? Але пам'ятати те, що ми не повинні зробити цим боляче людині. І просто, ну, вказати один одному на якісь моменти, це так. Але, знаєте, розказувати людині, що з нею щось не те, що в неї якийсь там характер, або вона там щось себе веде, це буде неправильно. Виясняти відносини з людьми це треба, це дуже важливо, тому що бувають такі, знаєте, ситуації стаються між людьми, які треба обговорити і вирішити розставити, як то кажуть, крапки над «і». Але знаю по собі, легше за все відпустити, нехай отак пливе по течії, нічого не вирішувати і будь як буде. От, але це невірний шлях, і я знаю, що ми йдемо на це, і я йду на це, щоб тобі знову не робили боляче, щоб тебе знов не ранили, тобі не хочеться виясняти оце все, обговорювати це все, виносити це все, але це дуже важливо робити. Тому тут про міжособисті відносини. А пункт говорити прямо в темі нетактовність – це зовсім про інше. Це про те, коли людина, і ще раз повторю, говорить щось прямо отак от в лоб, як кажуть, да, про вагу, про зовнішній вигляд, про те, що гарно, що не гарно, про те, що правильно, що неправильно, що там ти не так з чоловіком розмовляєш, чи ще щось. Тобто те, що людина, не має права говорити іншій людині. Тобто, коли людину про це не питали, але вона отак от вважає, що вона просто має сказати те, що в неї на думці, те, що в неї в голові. Ось це нетактовність. А ось і другий коментар. Сидіть вдома і ні з ким не спілкуйтеся, щоб часом не здатися нетактовно. І я одразу бачу за коментарем людину, яка помічає і знає в собі, бачить в собі моменти нетактовності по відношенню до інших людей. Тобто людину тригернуло. Да? І коли ми читаємо щось, дивимось, слухаємо, і коли нам хочеться, да, написати якийсь коментар, або ми пишемо, наприклад, да, якийсь коментар такий, от, такий, знаєте, як в протидію тому, про що говориться, це говорить про те, що нас зачепило, нас десь тригернуло, або зачепило нашу біль, або зачепило нашу проблему. Тому ну, саме це я бачу за цим коментарем. Так що дійсно сидіти вдома, нікуди не виходити, щоб нікого не образити, бо ми ж не святі, ми не досконалі, ми можемо зробити помилку, ми можемо образити людину навіть ненавмисно. Ні, друзі, ми робимо помилки, ми всі вчимося. Але що я хочу сказати основне? Є норми такту, є тактовність, те, що тактовно і те, що не тактовно. І наша задача зрозуміти і вивчити те, що не тактовно. Якщо ми бачимо якийсь пункт про нетактовність в собі, то наша задача – це в собі, в першу чергу, побачити, прийняти, що так, я нетактовна людина ось у цій сфері. Я задаю нетактовні питання, особисті дуже питання. Я говорю, наприклад, людині прямо і в лоб про те, як вона виглядає, чи їй щось іде, чи не йде. Прийняти це в собі і працювати над цим, щоб більше не допускати це у відносинах з людьми, щоб більше так не робити. І ще один дуже важливий момент. Егоїстично думати і говорити, наприклад, а що тут такого, я ж правду кажу. Приймайте мене такою, як я є, я ж відверто кажу про те, що я думаю. Або я щира людина, тому я прямо кажу правду. Друзі, наша щира правда нікому не потрібна, на відміну від тих моментів, коли нашою думкою поцікавились.